Психологічно я не могла дихати, я просто не могла дихати.
Я забувала їсти, забувала, що дітей треба годувати. Для мене оці перші три місяці було, от я не пам'ятаю, що я робила. Щось робила.
Якщо я зараз впаду духом, що буде з моєю дитиною? Як би це не було важко, але це так і є. Тому що, ну,
Цих українок об'єднують різні втрати – рідних, житла, роботи і загалом колишнього мирного життя. Усе це забрала в них війна. Тепер вони вчаться заново долати труднощі та опікуватися дітьми, попри невідомість майбутнього.
Доброго ранку, син. Цілую, обнімаю тебе.
Такими відео Володимир щоранку вітав шестирічного сина Бодю з фронту.
Доброго ранку, сурделька. Дивись, як треба.
Та найбільше Бодя любить ось цю колискову під гітару, яку тато зіграв на відео з Харківщини.
Спи, маленький козачок, повернися на бочок. Люлі-люлі, баю-бай, прийде завтра Миколай.
Усі ці численні відео – цінні спогади чотирьох дітей Володимира про їхнього тата. Минулого року він посмертно отримав звання Героя України за захист Харківщини, де загинув, рятуючи побратимів. Дружина Галина не може описати, як жила перші три місяці після звістки про загибель коханого.
Я забувала їсти, забувала, що дітей треба годувати. Для мене оці перші три місяці було, от я не пам'ятаю, що я робила.
До туги за чоловіком додалася відсутність роботи і стрес у малечі. Відтепер Галина мусила виховувати чотирьох дітей самотужки.
Богдану, ну, сказали, він там щось перепитує, навіть от через рік він, а коли війна закінчиться, точно тато не прийде, його ніяк не можна, ну, вилікувати. От, а старші це вже розуміють, там, син замкнувся в собі, дочка.
Щодня психологічний стрес переживала і Галина, мала проблеми зі сном. Втім, каже, не наважувалася звернутися по допомогу фахівців, доки подруга не порадила волонтерський проєкт реабілітації.
Мені подзвонили і сказали, це тобі треба. Тому що, що я спокійна і врівноважена, то і дітям легше.
Волонтери запросили Галину та її дітей на проєкт реабілітації «Кемп Плюс» у Карпатах. Разом з психологами родина вчилася жити заново, готувати улюблені страви, танцювати, ходити на прогулянки і, головне, говорити про свій біль зі спеціалістами.
Три тижні арт-терапії, індивідуальних консультацій та командних занять. Зараз Галина та інші учасниці продовжують займатися з фахівцями у Київському центрі фонду «Голоси дітей». Сьогодні кожна з них проговорює, що її тривожить на груповому сеансі терапії.
После обменов все меня начинают друзья: ну что там, ну что там, какие у тебя новости, ну что там? А мне и так тяжело, что мой муж не попал в этот обмен.
Це Марія, жінка, що разом з десятирічною донькою втратила рідну домівку у Маріуполі та друзів, яких в окупації вбили росіяни. Та найгірше, каже вона, втрачено зв'язок з чоловіком, що вже понад рік перебуває у полоні після оборони Азовсталі.
Життя в прямому сенсі розділилося на дві половини.
Останнє, що Марія чула від свого чоловіка телефоном перед його здачею в полон, вона повторює зі сльозами на очах.
Мы просто прожили пятнадцать лет в гражданском браке. И первая его была фраза: «Ты выйдешь за меня замуж?» Я говорю, нам, что сейчас я больше не о чем поговорить. Вот, ну, говорю, конечно, выйду. Говорю, только, говорю, возвращайся.
Тоді жінка ще не знала, що вони розлучаться надовго. У місті тривали вбивства цивільних, на виїздах з Маріуполя російські військові проводили фільтрацію. Евакуюватися автівкою було неможливо.
Ми пішли пішки в невідомість. У нас був будиночок передмісті, який залишився від бабусі. Потім вияснилося, що там з самого початку базувалися орки, з самого початку вони звідти стріляли. Дитина важко, бо коли виходили з міста, вона бачила трупи, вона бачила весь цей жах. Психологічно я не могла дихати, я просто не могла дихати, я не могла проходити поруч.
Після евакуації з Донеччини усе пережите Марія наважилася вперше розповісти психологу. Одна зі складових терапії – віднайти з фахівцем заняття, що мотивуватиме. Так, разом з донькою під час групових сеансів на кемпі Марія захопилася плетінням маскувальних сіток для Зе Ес У.
Ми живемо таким якимось принципом, що, що ми розповімо татові, як ми його чекали, що в нас не було просто сплошних сльоз.
Любимо наших дівчаток, кажемо їм дякую за такі подаруночки. Вони відправляють нам не тільки свічки, але й теплі речі.
З гордістю відеоподяки від воїнів Зе Ес У за маскувальні сітки та окопні свічки переглядає і Наталія. Завдяки волонтерству вона також долає посттравматичний синдром внаслідок повномасштабної війни, яку зустріла на Луганщині торік. Чоловік двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого пішов на фронт, а вона з дитиною на руках застала обстріл будинку, з якого дивом вийшла живою разом з малечею.
Дань, ти розумієш, Прийшли погані дяді, поламали наш будинок, поламали твій садочок. Тато зараз виганяє їх з нашої країни. Ну, сказати, що вони прийшли нас вбивати, я цього не могла. Була така ситуація, ми їхали з нею в автобусі, сидів військовий в броніку, з сумками, а вона задає мені питання: мам, а він їде на війну? Хоча при ній слово «війна» я ніколи не говорила. Для мене от стан дитини – це дуже важко. Коли вона задає такі питання, їй не вистачає тата. Вона тягнеться до всіх чоловіків.
Сьогодні з Наталією поруч немає шестирічної донечки та постійно вдома, у тимчасовому житлі, яке їм надали благодійники. Дівчинка досі долає наслідки стресу і боїться людних місць. Через це під питанням її вступ до першого класу школи.
Коли от ми виїхали, вона місяць взагалі мовчала, вона не розмовляла, у неї були панічні атаки. Ну, і в той же час завдяки їй я тримаюся. Тому що я розумію, що якщо я зараз впаду духом, що буде з моєю дитиною? Як би це не було важко, але це так і є. Тому що, ну,
Наталія публікує у соцмережах вірші зі звертаннями і до українців, і гнівно до росіян.
Ведь вы уже ненужный брак. Что вы от нас хотите? На свою землю обратно уходите.
Такі, як Наталія, пройшли довгий шлях, аби проговорити свої історії і прийняти власні емоції від пережитого, розповідає психотерапевтка. У цьому і полягає частина терапії.
Ми шукаємо їх ресурси. Ресурси. У кожної людини, у української жінки є ці ресурси, але просто вона розгубилась, забула. Ми розказуємо, як відбувається стрес, що таке стрес, да? Які чинники впливають на стрес, що з нами, з нашим мозком відбувається, коли ми стресуємо, які реакції нормальні. У всіх, виключно людей, які зараз в цьому році з нами працюють, ну, приїхали в кемп, невротичний стан діагностований десь у десяти відсотків П Т С Р.
Усього психологічну реабілітацію у цьому фонді пройшли понад двісті дітей та сто вісімдесят дорослих. Найчастіше люди приходять на терапію тоді, коли вже мають критичні проблеми зі сном, розлади харчування, апатію або панічні атаки. У дітей помітний регрес у розвитку.
Були у нас випадки, коли діти, наприклад, розмовляли, да, вони вже володіли Мовним апаратом, вони знали слова, але трапилась якась подія, яка їх відштовхнула там на півроку, на рік в минуле. Тобто дитина перестала розмовляти.
Фонд «Голоси дітей» надає також гуманітарну та правову допомогу дітям і їхнім матерям, зокрема з оформленням необхідних документів і пошуками нового житла.
Ми допомагали евакуюватися родинам, поселяли. Працюємо за індивідуальним запитом. Ми ніколи не жертвізуємо дітей. Ми показуємо, що українські діти стійкі, талановиті, творчі, але вони живуть у війні, і їм потрібна допомога.
Головне, кажуть жінки, які взяли участь у проєкті, це нове відчуття внутрішньої сили. Його вони отримали, коли наважилися розповісти свої історії фахівцям.
Ти не одна і є хто тобі може допомогти. Ми один одного підтримуємо. Тобто мене розуміють. Тобто люди, які щось не пережили, вони, ну, не розуміють цього, що ми переживаємо.
Галина після втрати чоловіка повернулася до роботи. Вона – вихователька дитячого садка. Її мрія – створити власний освітній хаб для дошкільнят. У сина Боді мрія стати таким, як тато – захисником.